Так, ну, дивіться. Зараз подивимося, чи гріє, мусить гріти. Вона річ в тому, що, бач, десь треба в затишку було ставити. Бо здуває. І виходить так, що у мене вогонь знизу вилітає. Ну да ладно. Оце ось воно зеленкувате. Цукор тане, значить, все окей. Кидаю оцих соєвих мелитих бобів. Ну, кину. Скільки там? 4-5 вийшло, так? Далі заливаю їх водичкою. Вони в мене будуть грітися деякий час. Ну, витяжка із сої, <clears throat> коли робиться, вона прогрівається не до кипіння, для того, щоб із сої побігло молоко. Півлітрова виходить у мене кружка для кави. Так виходить, так? Ладно, хай гріється, там видно буде. Що воно? Нагріється, значить нагріється, ні так ні.
Вітер здуває, не гоже. Будемо наступного разу розумніші. Будемо ставити. Воно вже закипіло. Попереднього разу набагато швидше це все відбулося. Ладно, хай.
Зробити треба трішки більший отвір, і гадаю, буде все окей. Так, тепер треба контролювати, щоб воно не побігло. Якщо вже й побіжить, то така справа. Ага.
Так, не буду я кидати, хотів кинути, но не буду. Ай, гаряче. Ну, сподіваюсь, чого я великий вогник всередині не розводив, щоб воно не вискочило. Ну, сподіваюсь, що я <laughs> приїду, воно не витече. Молоко <laughs> заварилося вже. Ще добавлю. Що там нема вже?
Якраз і охололо. Цукор є, прогрілось. Ну, десь, мабуть, було 95 градусів, то, ну, так як піднімалася пінка догори, можу сказати, десь так. Цього, в принципі, достатньо для того, щоб ота кашка, що всередині, перетворилася на молоко. Цю пінку при бажанні <laughs> можна з'їсти, це білок чистіший. Так, можна викинути. Одне єдине, що воно близько часу стояло, обдувалося. Можна було б це зробити набагато швидше, але біля нього треба було сидіти. Відповідно, так уже якщо як є. Ну і гляньте, скільки копоті. Після того, коли воно осіло повністю, ну, щоб гущі не було в чашечці, ми отримуємо молока. Ну, тут ще на півчашки буде менше, можливо. Чистенького. Чисте молоко, соєве молоко. Якщо б боби, хай пізніше я боби підсмажу.
То можна буде попробувати з таким специфічним кавовим смаком, але ж присмак сої залишається, нікуди його не дінеш. Ну, не знаю, можливо, це ГМО соя. Щось мені кажеться, що соя та, яка була, це було дуже давно. Можливо, вона така й була. Присмак соєвий був більший. Можливо, правда, різні сорти по-різному себе ведуть. Звичайно, коли його просмажите, ми просто звикли до кавової гіркоти. Відповідно, коли просмажити і заварити каву, вона буде набагато смачніша, ніж така. Ну, це виходить соєве молоко або ж витяжка із соєвих бобів. Ну, знову ж таки, на гурмана. Тому що що квасоля, що соя, що, як вони, боби називаються, що нут. Оці всі бобові, у них специфічний такий смак. Не для кожного. Не для кожного, тільки ж один скаже, мені подобається, другий скаже, вона, о, такий присмак. Ну, а з другого боку, якщо взяти цукерки, які йдуть під шоколад, то у них, скоріше за все, присутня соєва маса. Це те, що я хотів показати, друзі. Закип'ятив сою, зварив з неї молоко. Ну, бажано біля неї сидіти для того, щоб прогріти як можна, ну, на вищій температурі. Так? У мене такої можливості не було, я займався роботою, відповідно, воно готувалося самостійно. Звичайно, якщо б, повертаюсь знову ж таки до теми <clears throat> про прожарки. Тут вони були просто просушені, змолочені, ну і доведені до стану, де можна отримати з них витяжку. Специфічний напій, я б не сказав, що він такий, ну, як, незвичний, можливо, а так, щоб його Було неприємно вживати? Ні. Досить таки непоганий специфічний напій. Цукерки їмо, де шоколад до нього прилипає, відповідно, це таке саме. Чим воно не відрізняється, смачне, гарне. Цукру кидав я на пів літри, мабуть, 4 чайних ложечки. Ну і висипав, було вище половини чашечки десь, ну, вище, ніж половина. І оце з нього вийшла чашка, і там ще є. Маса, яка залишається терта, вона теж, в принципі, як проварена, пропечена, продавлена вологою чи набрата вологою, вона з'їдається досить таки непогано. Ну все. Ну а так, як є, так як є. На все добре, бувайте здорові, все буде.